Привіт! А чи знаєш ти, що Господь Ісус Христос помер не за всіх? Він помер лише за тих, хто приймає Його. Приймає не просто в душі, не просто вірить, не просто носить хрестик на тілі, не просто ходить раз в місяць до церкви, ставить свічки і робить якісь ритуали і обряди. Він помер за тих, хто відрікається від себе, від своєї плоті, від грішного життя, і хто приймає Його, хто приймає Його Слово. І таким чином уже не я живу, а живе в мені Христос, Його праведність, Його святість і Його істина. Новий завіт написаний до церкви. Тому якщо я не являюся частиною церкви, якщо я не хочу ходити, не хочу приєднуватись, не хочу чути Божих людей, то в моєму житті немає завіту з Богом. Моє життя тоді не покривається, за нього немає жертви. Тому якщо ти сьогодні не є частиною церкви, напиши мені, і я допоможу приєднатися до біблійної, істинної онлайн-церкви, де ти зможеш зрозуміти істину Божу, де ти зможеш зрозуміти твоє призначення, волю Божу, і ти можеш вступити в завіт з Господом Богом і прийняти Духа Святого, який наповнить тебе силою і вірою благовіствувати і бути світлом і сіллю на цій землі, так як і заповідав Господь Бог. Хай береже тебе Бог.